Тарас, можна вас, будь ласка? А зроби ось так. Виходить? Супер. І у вас точно вийде. Така романтична історія початку. Жартую. Сьогодні ми будемо з вами прокачувати наші губи. Конкретні вправи для конкретного інструменту, який називається губи. І чому важливо їх прокачувати? В першу чергу сфокусуємося на тому, що від артикуляції ваших губ залежить якість того, як ви говорите. І одразу приклад. Доброго дня, друзі. Сьогодні ми з вами будемо робити важливу роботу. Перший варіант, запам'ятайте, я просто вимкнув губи. Другий варіант. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо дивитися на те, як працюють губи. По-перше, коли ми вмикаємо губи, врубаємо їх на максимум, і вони починають працювати, у нас змінюється звук. По-друге, у нас додається емоційна складова, забарвлення. Тому ваша задача пропрацювати губи, якщо ви хочете впевнено, красиво розмовляти. І конкретні вправи. Перше. Жодна з вправ не буде працювати, якщо ви її виконуєте один раз на 148 років. В усьому має бути система. Перемагають системи. Тому крок номер один. Послухавши, подивившись цей випуск, зрозумійте, що магія не в тому, що я знаю, які виконувати вправи, а магія в тому, що я системно виконую ці вправи. Більш детально, що таке система, як отримати результати, ви можете ознайомитися в нашому курсі, але зараз не про це. Рухаємось. Вправа номер один. Ми з вами перетворюємося на позитивчиків. Витягуємо губи вперед. І широко, широко, так, щоб я бачив ваші зуби, посміхаємось. Виконуємо цю вправу протягом 2 хвилин. Щоб даремно не витрачати ваш ефірний час, можна поставити мене на паузу, виконати цю вправу 2 хвилини і зрозуміти, що це не так вже й просто. І це, здавалося б, губки. Вправа номер 2. Я її називаю морж. Вона мені дуже подобається. Особливо, якщо ви чоловік і у вас є тут усіки. Прикольно виглядає. Поїхали.
На початку можете не поспішати. Ваша задача – наповнювати простір повітрям. До речі, напевно, не морж, а більше схоже на жабу, але це вже не важливо. Цю вправу так само виконуємо 2 хвилини. Це ваша друга вправа. Привіт, друзі! На зв'язку Максим Олійник, ваш тренер з ораторської майстерності і публічних виступів. А ви взагалі помічаєте, як говорите і як звучить ваш голос? Я знаю, що більшість із вас бажає зробити його красивим, потужним, без слів паразитів і, найголовніше, переконливим. Тоді завітайте на мій дводенний інтенсив, де ви навчитеся впевнено володіти своїм голосом, використовувати інтонацію і паузу для впливу, зробити свою мову чіткою та зрозумілою. Не пропустіть цю унікальну можливість прокачати голос та вивести свою кар'єру на новий рівень. Щоб дізнатися всі деталі, переходьте за посиланням в описі і до зустрічі на інтенсиві. Вправа номер 3. Я її називаю «Поцілунки долі». І ви її бачили на початку. Тараса, можна тебе на секунду? Познайомтесь, це мій продюсер. Що таке поцілунок долі?
Не знаю.
<laughs> Можеш показати. Бо краще Тараса це не робить ніхто. Рибка. Рибка. Від того, наскільки, дякую. Від того, наскільки працюють активно ваші губи, залежить, наскільки ви якісно говорите. Виконуємо рибку разом. Коли ви тільки почнете виконувати цю вправу, може бути важко. Важко чому? Бо губи не звикли, м'язи не звикли працювати так. Шановні леді, ті, хто мають філери, ті, хто щось робили зі своїми красивими, красивенними губами, вам, а, на початку може бути важко, б, і я маю про це сказати, філер за рахунок активності губ мігрує і швидше виходить з губ. Тому красиві леді, які до мене приходять з губками, чітко мають розуміти, якщо ви хочете отримати якість мови, просто привіт вашому косметологу. В колаборації працюю з косметологами, доведеться частіше ходити. Бо за рахунок напруження м'язів філер буде мігрувати і швидше випрацьовуватись. Поїхали!
І так робимо 2 хвилини. Це вправа номер 3 і вправа номер 4. Ми підвертаємо верхню губку і протягуємо по зубам. Прям протягуємо. Показую. Важлива задача протягувати так, щоб я прям бачив ваші зуби. Ну і так виконуємо 2 хвилини. Наскільки це позитивно, я не можу сказати. Але чи дає це результат? Звичайно, дає. Чи треба це виконувати? Треба. Чи хочете говорити красиво? Так. Все, що вам треба зробити, забрати цей комплекс і системно виконувати. В описі детально розписані всі вправи, які я показував. І якщо ви хочете швиденько отримати всі результати, пішли в опис, подивилися і сказали: ха-ха-ха, нам і так все зрозуміло. Па-па!